Як C E O, я скажу, що найбільше помилки в наймі були, і, в принципі, єдині помилки. І мені здається, далі просто всі помилки від найму. От, в принципі, тому що, ну, найняв не ту людину, вона зробила щось не так, і от і все. Через швидке зростання в якийсь момент ми почали менш прискіпливо наймати. А, скоріше зараз закриємо, там подивимось, ну, типу, прямо зараз нам вже тушить пожар треба, ця людинка потушити може, а далі там, ну, що, що буде, то буде. Ось, і відповідно, це така не дуже далекоглядна стратегія виявилась, тому що реально приходила людина, тушила пожежу, далі цієї пожежі нема, треба працювати системно, системно працювати вона не може. Ми цей skill не перевіряли і не звертали на це уваги, бо треба було тут і зараз. І таких кейсів було декілька. Ось, і деякі з них були, ну, відкидали тебе на якісь періоди, типу, там, не знаю, квартал два, наприклад, це по функції маркетингу, чому ми десь в якийсь момент провтичили, я вважаю, наприклад, scale там paid social, тому що теж там робили ставку на тих людей, і, відповідно, потім треба було перебудовувати взагалі все, починаючи від там фабрики того, того, як ми створюємо креативи, того, як ми пускаємо тести, коротше, самої команди, яка вже не приймала ці підходи. А ось це був такий шлях, який, не знаю, думаю, півроку точно з'їв, ну, з нашого там traction у.